Я побачив в Ютубі канал Дмитра Цибульова, але мене непокоїло нерозуміння юридичних моментів. Він запропонував мені знайти вже діючу мийню. Я бачив, як у нас в Україні діє такий бізнес. Потрібно як мінімум змінити обладнання. Мене звати Ігор. Я представник інвестора. Ми переїхали з України до Польщі. Почали розглядати різноманітні ніші для бізнесу. Я побачив в Ютубі канал Дмитра Цибульова, в якому він розповідав про те, як вони організовують цей бізнес в Європі. А конкретно, налаштування роботи автомобільних мийок самообслуговування. Мийню я планував будувати з нуля, знайти ділянку і почати будівництво. Але мене непокоїло нерозуміння юридичних моментів. І в цілому, як такий бізнес можна проварити в іншій країні. Та після зустрічі з Дмитром я дізнався, що з певною бюрократією в цій країні, якщо брати ділянку і дозвіл на будівництво, це буде занадто довго тривати. Він запропонував мені знайти вже діючу мийню, де я почну заробляти одразу. Такий варіант був вже перевірений з одним інвестором в Krakowie. З декількох міст ми обрали мийню самообслуговування в місті Кельце. Їй три роки. Причина продажі даної мийні – відсутність якості вимитої автівки і відсутність клієнтоорієнтованості. Я бачив, як у нас в Україні діє такий бізнес. Потім Дмитро та його компанія провела аудит, перевірили всі юридичні моменти і провели технічну ревізію. Для того, щоб отримувати тут високий заробіток, потрібно як мінімум змінити обладнання. Таким чином, я маю готовий бізнес, який мені вже приносить прибуток. А як Дмитро встановить обладнання від своєї компанії, мій прибуток буде в два-три рази більший. Далі я віддаю в управління цей бізнес мийні самообслуговування Дмитру та його компанії і хочу масштабувати його. Тому, шановні, мені дуже подобається підхід Дмитра. По-перше, чіткі цифри, по-друге, професійність та команда.